При зустрічі мені завжди кажуть: "Ой, ви така низенька, я думала, що ви вища, а мамунця така мініатюрна". Ну, не те, щоб мініатюрна, але ноги маю короткі, ще й метр п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Зовсім не модельні параметри. Казати про те, що на мене всі штани зазвичай задовгі, чи то і так зрозуміло. До речі, я через це ніколи не мала штанів палаццо, бо вони або волочаться по землі, або виглядаєш ніби в маминих споднях. Але цей лук — це інша історія. Його пошили під мене, під мій зріст, мої форми, під реальне тіло, а не під one size. І воно, холєра, сидить ну дуже класно. Ну скажіть, я не знала, що мені пасують широкі штани. Ну, худі й футболки — це база, без них жодна осінь не піде. Тут м'який фліс, шоколадні палаццо, подовжена молочна футболка і сила селена міксів мого вигляду такими трьома елементами гардеробу. Взагалі, ми всі різні. В когось ноги до неба, в когось коротші, у когось широкі стегна, хтось думає, як набрати пару кілограмчиків. Але стиль не вимірюється сантиметрами. І комфорт може бути красивим, як от одяг S V Style.